Про Золоту гору. Було собі три брати. Старшому було дев'ятнадцять років, середньому – вісімнадцять, а найменшому – сімнадцять. Жили вони собі в батьківській господі, бо ще в них і батько, і мати живі були. Живуть вони собі в батька та в матері, коли розійшлася крізь чутка, що в такім-то царстві, в такім-то государстві, там-то й там-то є золоті гори. І хто ті гори отбере у змія, то тому цар половину свого царства віддасть. От і каже найменший брат, сімнадцятилітній: візьмемо, брати, у батька конячку та поїдемо й ми шукати тої гори. Люди йдуть, може, і ми чи знайдемо, чи не знайдемо, може, й одвоюємо її у змія, тоді будемо царями. Добре, кажуть ті, як ходімо, то ходімо. Зібрались, випросили батька старого коня, такого, що вже й ходити не здужує, запрягли його в віз і поїхали. Їдуть та їдуть, їдуть та їдуть, та все розпитують дорогою про Золоту гору. Хто не йде, хто не їде, кожного розпитують, чи не знає часом сам, або чи не чув від людей яких, де ті золоті гори, та який змій їх стереже. Хто чув що-небудь від людей, розкаже їм, а хто не чув, скаже: не знаю, люди добрі, не бачив і не чув нічого про таку гору. Вони йому подякують і за те, що хоч обізвався добрим словом. Їхали вони так, може, з рік, або й більше, заїхали в пущу, скрізь ліс та ліс, що й сказати не можна, тільки небо поміж листя синіє, та земля під ногами, а то більше нічого й не видно. Хоч би хто йшов, щоб запитати, куди ця дорога веде. Так ні. Ані душі живої, окрім них, немає. А тут уже й сонечко закочується за ліс, уже й вечоріє. Що тут робити, питає старший. Та що робити, каже менший, будемо ночувати. Вже що Бог дасть, та й буде. Випрягли вони коня і пустили пастись. Самі розклали над шляхом вогонь і сидять, і розказують то про те, то про це, щоб у лісі все-таки не так було боязко. На другий день раненько запрягли свого коня, сіли та й поїхали. А ліс, що далі, то все густіше, таке дерево товсте, що й в чотирьох не обіймеш. А вони все їдуть, утомились. Утомиться коник бігти, вони за возом ідуть. Хто втомиться йти, сяде на воза, та все помаленьку поганяють. Так проїхали вони днів п'ять або й десять, уже харчів у них немає, вже й коник ледве ноги волочить, а вони все їдуть та їдуть.
Куди це ми їдемо, каже старший брат. Де тут тим золотим горам взятися в цім лісі? Ми й самі ще пропадемо з голоду. У нас уже хліба нема. Вертаймось назад. Ну, уже тепер нічого вертатися, коли перш не вернулись. Будемо їхати до кінця. Що буде, те й буде. Поїхали. Через день дивляться, стоїть хатка. Усі раді, бо стільки днів і у вічі живої душі не бачили. Приїхали до хатки, випрягли коня, завели його до стайні, а самі пішли до хати. У хаті нікого нема. Вони сіли за стіл, повечеряли, що було там у хаті, ждуть та ждуть хазяїв, нікого нема. Ну, менший каже, ну тепер, брати, тут недалеко є міст. Через той міст буде їхати змій вночі. Треба йти його стерегти. На першу ніч піде під міст ночувати найстарший. А ми будемо в цій хаті. На другу ніч вже піде другий, а на третій я сам піду. Ну, добре, так і зробимо. От ті залишились у хаті, а старший пішов. Вийшов він на двір і пішов у стайню. Ліг під жолобом та й заснув. Як стала північ, менший каже, піду я та довідаюсь, чи не спить то наш брат під містком. Пішов. Приходить туди, аж його й нема там. Сів він під тим містком і дожидає змія. Коли летить на коні змій триголовий, а за ним біжить собака і летить сокіл. Прибіг він до містка, кінь спіткнувся, він понюхав на цей бік, на той бік і каже, а ти чого сюди прийшов? Чи прийшов битися, чи прийшов миритися? Ні, каже менший, я до тебе не прийшов миритися, а прийшов битися. Добре, каже змій, як битися, то й битися. Ходімо зі мною на Золоту гору, там і будем битися. Пішли вони на Золоту гору. Змій його як ухопить, як кине об Золоту гору, так він і відскочить, як той м'яч. Тоді схопиться скоренько на ноги та до змія, ухопить його і як кине, так змій грузне вгору. За третім разом загнав він змія вгору по саму шию. Тоді взяв, постинав голови йому і покотив з гори, а сам взяв коня, собаку і сокола і поїхав. Приїздить, а брати сплять. Один у хаті, а другий під жолобом. Він коня поставив у стайні, а сам ліг у хаті та й спить. Вранці прокинулись брати, дивляться, у стайні кінь, а в хаті сокіл і собака. Будять вони меншого й питають, де ти, брате, взяв коня, сокола й собаку? Де взяв? Бог мені дав. А ти, брате, був цю ніч під містком? Ну так, був.
А що ж ти там бачив? Нічого не бачив. Е, брате, брате, хоч би ти, брате, не брехав. Цілу ніч під жолобом спав. Ти думаєш, я не знаю? От на другу ніч вже під міст виряджають другого брата. Вийшов він увечері на двір, подумав, подумав, побоявся йти під міст. Пішов у стайню, ліг під жолобом і заснув. Вночі менший пішов під міст подивитися, чи не спить часом його брат. Приходить, і того нема. Сів він сам під містком, аж летить на коні вже старший змій, шестиголовий, а за ним біжить собака та сокіл летить. А чого ти сюди прийшов? Питає він. Чи прийшов битись? А може миритись? А вже ж не миритись, я до тебе прийшов битися. Ну, якщо битися, то ходімо на Золоту гору. Ходімо, каже менший. Пішли вони. Приходять, схопилися, як кине змій малого, так той і відскочить від землі. Як же кинув малий змія, так той і загруз угору по коліна. Другий раз як кине змій малого, так йому нічого. А як змія кинув, так уже аж по пояс загруз угору. За третім разом малий увігнав змія по саму шию в Золоту гору. Тоді взяв, постинав йому голови, поскидав із гори, а сам сів на коня, забрав сокола та собаку із собою і поїхав до братів. Приїхав, брати сплять. Поставив він коня у стайню, а сам пішов до хати спати. На другий день стають брати й дивляться, у стайні знову десь взявся другий кінь, а в хаті сокіл і собака. Де ти взяв коня? Бог, каже, мені дав. А ти, брате, ночував під містком? Да, ночував, каже. От і ти брешеш, і ти цю ніч ночував у стайні під жолобом. Ти думаєш, що я нічого не знаю? На третю ніч ото уже черга й самому іти під міст. Збирається він, налив у склянку води, поставив на вікно і каже братам: глядіть же, хоч цю ніч не спіть та дивіться на цю склянку. Якщо вода буде прибувати, то випускайте собак і коней, а як буде через верх кров литись, то тоді й самі біжіть, бо вже змій буде брати гору. Тільки що він пішов, брати полягали та й заснули. А він пішов і сів знову під містком і сидить собі.
Коли це так, як опівночі летить найстарший змій уже з дванадцятьма головами. Так летить, летить, що аж земля гуде, а за ним собака ззаду біжить, сокіл летить. Прилітає до містка, кінь споткнувся, він глянув на той бік, на другий, зараз до нього й каже: чи битися прийшов, чи миритися? Та не миритись я прийшов, битися. Ну, як битися, то ходімо на Золоту гору. Пішли вони на Золоту гору і схопилися. Кинув малий змія. Нічого. Трошки тільки гора вігнулася. Кинув змій малого, він загруз по кісточки вгору. Піднявся він, оддихує, думає, ось-ось брати побачать, що у склянці вода прибуває, і випустять собаки коней. А вони сплять. Собаки вже духом чують, що там щось недобре діється, гавкають, коні ржуть та ногами тупають, а брати сплять. Кинув змій другий раз малого, загруз він ще більше вгору. Уже із склянки через верх кров ллється, і коні ось-ось розвалять стайні, гарцюють, а брати сплять. Думав він сердешний, думав, догадався, що брати сплять. Скинув з ноги чобота, пустив із Золотої гори прямо в хату, де брати спали. Чобіт як ударився, так і стіну вивалив. Собаки вибігли, коні вуздечками вирвали лісу, до якої були прив'язані, і теж побігли. А брати прокинулись до склянки, аж уже й по лаві кров тече. Вони до собак, собак нема, вони до коней і тих нема. Вони вибігли з хати, біжать, біжать і самі не знають, куди бігти, що робити, а біжать брату на поміч. А як собаки прибігли, так змія і рознесли на шматки. Поодрубав менше всі дванадцять голів і покидав, а сам узяв його коня, сокола та собаку і їде вже до братів. Їде, а вони біжать йому назустріч. Куди ви? А до тебе на поміч поспішаємо. Чого? Ти ж казав, як буде в склянці вода прибувати, щоб ми коней собак випускали, а як буде бігти через верх кров, то щоби самі на поміч спішили. Так хіба ви мене послухали, що я вам казав? Якби не послухали, то би не бігли. Я ж казав, щоб ви не спали. Чи ж ви послухали? Якби був не скинув чобота, то ви би до цього часу спали. Набрали на Золотій горі віз золота та срібла, посідали на коней і поїхали до того царя, що обіцяв віддати півцарства, як то відвоює от змія в Золоту гору. Приїхали до того царя, віддали йому золото та срібло, а він їм віддав пів свого царства. Тоді вони поділились і стали царювати, і царюють десь і досі.